Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною, або якщо ви прийшли в перший раз на канал, вітаю вас. Сьогодні я вам хочу розказати про те, як я тут жила <laughs> всі ці 3 роки, тому що от нещодавно було якраз 3 роки, як ми приїхали в США, і як я знайшла нарешті роботу, котра мені подобається, і який шлях мені довелося до цього пройти. Ну що, поїхали. Знаєте, нещодавно хтось під одним з перших моїх відео написав на Ютубі, що такі хрюшки, це так HR називають, <laughs> не потрібні взагалі люди, і коли вони кудись приїжджають, то ніхто їх нікуди не бере, і тепер ясно, чого я сижу тут без роботи. Не погоджуюся з цим коментарем, і зараз я вам детально розкажу, як я взагалі прийшла до тої роботи, де я є зараз, і чому в цілому пошук роботи в США такий важкий для нас, якщо ми там умовно якщо ти приїжджаєш не розробником. Хоча і розробникам зараз реально важко. Маркет на ринку США зараз дуже важкий. Я не знаю, як зараз на ринку в Європі і в Україні, наприклад, але в Штатах було дуже багато скорочень з дуже великих компаній, і тому на ринку опинилося дуже багато людей, і конкурувати стає все важче і важче. Особливо, коли ти приїжджаєш з України або з Європи, у тебе інакший досвід, інакший менталітет. І, коротше, це все складно, і пошук роботи тут взагалі супер інакший. Але що ж, почнемо спочатку. І чому я взагалі хочу розказати вам цю історію? Тому що я бачу, що зараз у зв'язку з війною приїжджає дуже багато людей, або дівчата виходять з декретної відпустки, або тільки отримують там свої дозволи на роботу, мають вже починати працювати, і вони стикаються з тим, що реально знайти роботу важко, і думають, що щось з ними не так. З вами все так, це перше, що я хочу сказати, не здавайтеся. І в цілому у мене на каналі є вже достатня кількість відео, ви можете послухати шлях різних дівчат в різних сферах, це не тільки дівчата-розробниці, і в фінансах є, і в інших сферах, щоб просто ви зрозуміли, як виглядав їх шлях, і це майже ніколи не було там супер швидко і супер просто. Ну що ж, почнемо спочатку. Ми приїхали сюди 3 роки тому, і коли ми приїхали в США, для нас це була достатньо класична історія переїзду. Чоловік-розробник, я приїхала за своїм чоловіком разом з дитиною, тобто йому не потрібно було шукати на цьому ринку роботу, його привозила компанія, а я якийсь час була без дозволу на роботу, тому я на ринку США працювати не могла.
І плюс у нас була маленька дитина, мені тоді було 1,5 року, і я ніяк не могла в цілому поєднати там full-time job на ринку США з дитиною, тому що у нас не було на той момент коштів, наприклад, заплатити за дитячий садочок. Щоб ви розуміли, дитячий садочок в area, в котрій ми живемо, наприклад, от ми платимо десь 2500, може навіть десь 2700 разом з кружками всіма. Це, тобто, достатньо така вагома сума, котру у нас на той момент не було. Я думала, що я зараз подам документи на дозвіл на роботу, і поки я буду чекати ці документи, у мене це зайняло, здається, півроку, як я щось там собі буду придивлятися, буду щось вчитися, і одразу, як тільки мені прийде дозвіл на роботу, я ж така зірочка, і мене одразу візьмуть на роботу. Але сталося не так, як гадалося. Спочатку я, коли ми сюди приїхали, я думала про те, а ким я взагалі хочу бути. З одного боку, ми опинилися в країні можливості. Я розумію, що там в 30 плюс років починати кар'єру з нуля в США – це абсолютно нормально. І тут там і в 40, і в 50 ти можеш починати щось з нуля, головне, щоб тебе це драйвило. Але з іншого боку, у мене тут таке на важелях моє пострадянське таке виховання і взагалі менталітет такий більш український, з цінностями, в котрих там я росла, там, де тобі кажуть про те, що не цінності, а такі культурні особливості, там, де тобі кажуть, що в 30 взагалі вже ніхто професію не міняє. І особливо для мене це було ще дуже важко про це думати, тому що в Україні в мене була хороша кар'єра, я добре заробляла, я була на топових посадах, і починати з нуля ще було психологічно достатньо важко. Але якось я там з собою вже про це домовилася, і що я вирішила, що я піду в розробники. Тому що всі в долині щось розроблюють, пишуть якийсь там код, і ну, якщо всі можуть, то я теж можу. Перша помилка, котру я допустила, котру допускають багато хто, це просто дивляться, що робить більшість людей, або там, де багато грошей платять, і такі, я теж це буду робити. Але якщо всередині у вас від цього не клацає, не клікає, і вам, ну, от, вам не цікаво на мільйон відсотків це робити, я хочу вам сказати, що краще і не починати. Мій шлях був такий, що я взяла якісь курси по... Спочатку я пробувала з Java, на Java мені було якось, вона мене бісила, мені було складно. Я вирішила спробувати Python, я взяла якісь курси на Курсері, потім я пішла в місцевий коледж, це був дуже, до речі, прикольний досвід. Я ходила на уроки з Python. Курс по Python взяла. Там було дуже прикольно, дуже цікаво, але не настільки, щоб я була супер замотивована постійно там вчитися. Можливо, ще так співпало з тим, що в цей момент все одно ще була дитина, не в садочку на кожен день, і я розривалася між там якоюсь українськими справами, дитиною, і в вільний час, коли вона там спала, наприклад, я намагалася якось вчитися. Це було неефективно, тому що не було ніякого запланованого часу, або коли він був, він не траплявся, тому що або дитина не заснула на денний сон, або ще щось. Ну, коротше, було дуже багато але, через котрі у мене не ставалося навчання. І потім я вирішила, що, напевно, девелопером я не буду. Хоча в мене навіть стався один маленький проєкт. Я писала код для української якоїсь малюсінької компанії. Вони робили якийсь сайт для юридичної контори чи щось таке. Ну, в общем, мені навіть в моменті було цікаво, але в результаті не сталося. Потім я вирішила, що подивилася, як зараз, значить, проходять співбесіди на девелоперів. Я зрозуміла, що недостатньо просто навчитися там, не знаю, розуміти і писати код, і щось там читати. Ще треба гарно вивчити 100-500 алгоритмів, вирішити мільйон задач на LeetCode, і тільки потім ти зможеш пройти співбесіди. Я вирішила, що це буде для мене занадто складно. Ну, бачите, така лінива персона, напевно, <laughs> котра шукає більш якісь легкі шляхи. Коротше, я вирішила, що це буде складно, і в девелопер я рухатися не буду. Або треба щось знайти, щось, де простіше буде якось увійти в IT, називаємо це так. Потім прийшов вже дозвіл мені на роботу. Я зрозуміла, що якщо я можу навіть щось трошки написати, то жодну співбесіду я, в принципі, все одно не пройду. І це був перший такий холодний душ на мене, що я просрала десь півроку, навіть більше часу, я не сильно зсунула з якоїсь точки, і треба щось далі робити. І тут починається повномасштабне вторгнення, і в цілому всі прекрасно знають, що всі українці знаходилися і знаходяться зараз в суперстресі. І до нас приїжджають наші батьки по U4U, і я розумію, що чоловіку вже напряжно самостійно утримувати всю родину, і щось мені треба швидко робити. І я така: о-о, а що робити? Я розумію, що там мій доход, котрий у мене був в Україні, наприклад, він скоротився майже втричі, якщо не більше. У мене немає тут зараз роботи, мені дуже хочеться допомагати і ЗСУ, і рідним, тому що треба там питання евакуації всього іншого, і сім'ї тут. І я почала робити, наприклад, я ходила до друзів декілька разів і мила їх будинок. Тобто я людина, котра була в Україні топ-менеджером, така, я можу помити вашу кухню, <laughs> умовно кажучи.
І в якісь моменти ти розумієш, що еміграція, вона тебе трошечки починає спускати з небес на землю, і ти розумієш, що, ну, іноді треба буде почати з самого початку. А вже ж, типу, <laughs> мити чиюсь кухню – це не саме класне, чого можна почати, але я до того, що, ну, іноді бувають такі ситуації, треба свою короночку трошечки підзняти і робити тут і зараз. А далі я прийняла рішення піти працювати в кав'ярню, і це теж було, ну, типу, не класне рішення. І тут я вирішила, що я піду працювати в кав'ярню. Це помилка номер 2. Ніколи не повторюйте моїх помилок. Якщо все ж таки у вас є на що купити, там, я не знаю, шматок хліба і чим заплатити за дах над головою, не робіть цієї помилки, тому що це full-time job, це дуже виснажлива робота, тому що вам треба стояти, ну, от у мене були зміни, там по 10 годин ти стоїш на ногах, ввечері ти приходиш додому, тобі треба ще якісь справи поробити, я ще продовжувала тоді ходити в коледж, все ж таки намагаюся довчитися на цього розробника. І, ну, в тебе вже немає просто бажання не то, що вчитися, ти просто <laughs> починаєш себе губити, а мотивацію так тим паче. І плюс це постійно спілкування з людьми, і ти розумієш, що це забирає дуже багато енергії, прям дуже багато. І в кав'ярні я затрималась на 1,5 року. Тобто це мій такий добрий порив допомогти чоловіку і приносити додому якісь гроші. З одного боку був класний, але з іншого боку я вважаю, що я все ж таки втратила 1,5 роки, тому що в цей момент я не могла ніяк рухатися в сторону того, а що я взагалі хочу, що я буду робити. Я точно за ці 1,5 року зрозуміла, що ні, я не буду розробником, я не буду повертатися в ту спеціальність, в котрій я працювала в Україні, як там HR-директор або як керівник клієнтського сервісу, тому що я дуже сильно втомилася від людей на той момент і не хотіла вирішувати ніякі проблеми на верхньорівневих таких етапах. І я подумала, що так, що мені подобається. Покрутила головою вліво-вправо, подивилася, так, є два варіанти, які мені подобаються. Перше – це тестувальник, і друге – це UX, UI Researcher. Я подивилася, що, значить, тестувальника, напевно, якщо це буде мануально, я можу швидше зайти, тому що, в принципі, я раніше на це вчилася, в принципі, я це все робила просто під тайтлом тестувальника, і буду рухатися так, а потім вже можна буде перейти на автоматизацію і, можливо, там далі все ж таки свічнутися в цього розробника, котрий мені, знаєте, такою червоною тряпочкою постійно перед очами маячив. Я підчитала якусь теорію, послухала курси, зрозуміла, що я багато чого, в принципі, в цій історії знаю, і почала вже аплаїтися на вакансії. Тут почалося саме цікаве. Тобто я вже звиклася з думкою про те, що все, я зараз буду виходити на місцевий ринок, я зараз буду шукати нормальну роботу. І перший пункт, котрий потрібно було зробити, це підготувати своє резюме. І фішка в тому, що в Україні, коли ти готуєш своє резюме, як правило, ти його готуєш один раз. Один раз приготував і розсилаєш його в різні компанії, бо там рекрутери тобі пишуть. А тут тобі потрібно перероблювати резюме під кожну компанію. При тому, що це не просто поміняти, знаєте, там ключові слова, а реально там чуть ли не на 80% ти його переписуєш під цінності компанії, під конкретно ті задачі, котрі написані в цій компанії. І мені здається, я вперше в житті перероблювала резюме більше 100 разів. Мене вже просто тошнило від того, коли я відкривала цей файл з моїм резюме. Так, боже, да скільки це може продовжуватися? Чому так? Тому що тут дуже великий потік аплікантів, як я вже сказала, і перший відбір йде через роботів. І тобто вас просто штучний інтелект перевіряє, ваше резюме точніше, і воно має замечитися там на якийсь відсоток по ключовим словам, по тому, що там компанія шукає, тому вам треба його перероблювати. Тому тут порада така: якщо ви шукаєте якусь певну вакансію, не подавайтеся, як всі апліканти, просто там через сайт роботи чи ще щось. Шукайте, хто працює в цій компанії, і просіть реферал. Це так називається, коли хтось може ваше резюме всередині завантажити на ресурс, де там якийсь job-портал чи щось таке, де HR передивляються всіх кандидатів, тому що тоді сильно більше шансів, що ваше резюме хоча б побачать, але все одно його треба буде перероблювати під ключовики. Зрозуміло, що ви не можете знайти там людей прям серед друзів, що працювали в усіх компаніях, в котрих ви хочете. Але не соромтесь, йдіть на LinkedIn, шукайте українців, котрі працюють в цій компанії, американців, ну, українців простіше, тому що ви завжди можете написати: "Привіт, будь ласка, можеш зареферити моє резюме". Все ж таки, ну, мені хочеться вірити в те, що свої хочуть допомагати своїм. Це не означає, що у вас буде ця робота. І це навіть не означає, що вам назначать співбесіду. Але так у вас сильно більше шансів, що ваше резюме хоча б подивляться. Так от, я почала розсилати резюме, і, якщо чесно, жодного відгуку не було просто з розсилки. У мене сталося 3 інтерв'ю. Одне з них було випадковістю в TikTok. Вони самі мене якось знайшли. Це було щось дуже сильно схоже з тим, що я робила в Україні, коли я була керівником клієнтського сервісу, але я завалила другий етап з 4, здається. Просто мене так от зафрізило, <laughs> і я перестала, не дала відповіді на дуже важливі запитання, хоча я все це вміла робити, але в якийсь типу стресовий момент мозк мені такий бамбалейла, і все, ніякої інформації я тобі не видам. І в цей момент я зрозуміла, що тут не прокатить так, як ти звик вдома, що ти прочитав про компанію, там зрозумів суть вакансії, прийшов на співбесіду, і ти є ти, і ти просто говориш. Ні, <laughs> коли ти приходиш тут на співбесіду, по-перше, ти маєш підготувати всі відповіді на всі можливі запитання по методиці STAR, плюс підготувати ще декілька історій з кожної роботи по методиці STAR. Ну, нас так не вчили, там, коли ми росли в Штатах, наприклад, вони зі школи пишуть ці есе по методиці STAR, вони все, що тобі хочеш, навіть серед ночі так розкажуть. А у нас інакше, тому це, типу, перше було таке, що треба підтягнути. Ну, і друге, це треба дуже сильно ресерчити перед тим, як ти йдеш на співбесіду, конкретно цю компанію, що вони питають, які у них цінності, що для них важливо, які, як правило, вони задають запитання. І все таке. Друга співбесіда у мене сталася також через те, що мене порекомендували. Це була співбесіда на тестувальника, і я її, в принципі, пройшла, але мені сказали, ви класний кандидат, але у нас вже зараз ці позиції закриті, і ми перетелефонуємо вам пізніше, коли у нас ці позиції з'являться. Така, ну окей. І потім я пішла думати, що ж мені робити далі. Значить, я вже розумію, що, значить, на контракт Facebook мене тестувальникам поки що не беруть, тому що наче як немає позиції, в кав'ярні я вже 1,5 року, і більше поки що ніяких співбесід не намічається. Єдине, що намічається, це моє день народження, і я знову унила говно, котре, ну, типу, продовжує <laughs> працювати в кав'ярні, варить кохве <laughs> і пилить контент для кафе. І я вирішила, оскільки, якщо ви там послідуєте моєму інстаграму, ви можете побачити, що я, буває, пишу лонгріди, не прикрашаючи життя, а то, як я це відчуваю, це був один з таких моментів, коли я написала саме такий лонгрід про те, що я відчуваю себе якоюсь не такою, що зі мною щось не так, і, напевно, все, що я можу зробити в цьому житті, це варити каву і бла-бла-бла.
І цей пост, це був такий game changer, як тут прийнято казати, тому що завдяки цьому посту я знайшла свою роботу, котра у мене є зараз. І от третє, про що я хочу з вами поговорити, це про комунікативність і про ком'юніті, котре дуже важливо будувати. Відійдемо трошки назад, як я вже сказала на початку, що якщо ви починаєте шукати роботу на американському ринку, дуже важливо, щоб ви просили реферали, щоб ви не соромилися ходити, дивитися деякі відкриті вакансії, якщо ви бачите, що там хтось знайомий, попросити вас порекомендувати. І в цілому не боятися говорити про те, що я тут, я шукаю роботу, ось моя <laughs> табличка, ну, типу, умовно кажучи, допоможіть мені. Це не мається на увазі, допоможіть, всуньте мене кудись, хоча я цього не заслуговую. Ні, це про те, що там покажіть моє резюме, кому потрібно, щоб пробитися через мільйон всіх інакших резюме. Тобто ви маєте використовувати всі можливі варіанти. І ком'юніті. Ком'юніті – це дуже важливо, тому що якщо ти будуєш навкруги себе велике ком'юніті, ти активний, ти постійно шериш, що тобі треба, то рано чи пізно хтось про тебе згадає, хтось щось тобі кудись тебе направить, допоможе. І так сталося у мене. Я написала цей пост, я публікувала його в Інстаграмі і Фейсбуці. В Фейсбуці цей пост побачили мої нинішні фаундери. Моя фаундерка, вона написала мені повідомлення, що мені здається, що ти можеш робити щось більше, ніж просто варити каву. Давай ми з тобою поспілкуємося. Забігаючи наперед, це стартап, і там все відбувається сильно швидше, ніж відбувається в корпоративній структурі, де ти можеш по 3 місяці проходити співбесіди. Так що тут мені пощастило, у нас була перша співбесіда онлайн, на другу співбесіду буквально через декілька днів, мені здається, або чуть ли не наступний день, я приїхала в офіс в Сан-Франциско, і була фінальна співбесіда, і після цього буквально через декілька днів я вже отримала офер, і там 2 травня я вийшла на роботу на посаду операційного менеджера. Спочатку мені було страшно, тому що я думала, що я підтягнула свою англійську, ну, типу, коли ти працюєш в кав'ярні, постійно трендиш з людьми, але я зрозуміла, що вона більше підтягнута на рівні все ж таки там, що вам кавусю, чайок і який десертик. І це те, над чим я зараз теж дуже сильно працюю, ще більше підтягувати свою англійську. Але саме головний інсайт, котрий я зрозуміла, працюючи тут вже скільки, 4 місяці, чи 3, бо ж не знаю, в стартапі час летить <laughs> дуже швидко, що всі мої спроби знайти себе в розробці, в тестувальнику, там ще щось, ну от воно не моє і воно у мене не йшло. Як би я не казала про те, що я не хочу спілкуватися більше з людьми там, <laughs> чи ще щось таке, все одно моє нутро мене привело туди, де я зараз. І зараз я дуже багато спілкуюся з людьми, з різними командами, Але я відчуваю, що це прям то, що мені дуже сильно подобається. І ще прикольний інсайт в тому, що коли я була в Україні, я працювала в дуже класній компанії, вона мені дуже сильно подобалася, і ми в класних відносинах зараз. Але я постійно не розуміла, хто я. Ну, мені давали повну свободу, я робила багато чого, я могла називатися, як мені хочеться. Але зараз, от коли я прийшла в цей стартап працювати і отримала title як операційний менеджер, я нарешті склала собі в голові, що, скоріш за все, останні там 5-6 років я все ж таки працювала саме як операційний менеджер. І я зрозуміла, що на цьому ринку, в принципі, такі самі болі, які можуть бути там і в Україні, коли ти управляєш командами, так само і тут. Але саме головне, що я хочу зазначити, якщо б не моя комунікативність і якщо б у мене там мої нинішні фаундери не були у друзях в Фейсбуці, я б не отримала цю роботу. І я не знаю, скільки б я її ще шукала. Тому от хочу прям червоними літерами і такими великими-великими знаками оклика зазначити, що не соромтесь говорити про себе, не соромтесь в ком'юніті питати, чи десь може потрібні люди, такі, як є, ну, з такою професією, яка є у вас. Тому що ринок складний, як я вже і казала, і треба намагатися вигризти, <laughs> я не знаю, як це інакше назвати, але вигризти своє місце під сонцем. А ще один пункт, про котрий я дуже хочу поговорити, це гроші. Я думаю, що всі люблять гроші, тому що без грошей жити важко і, напевно, неможливо. Але треба розуміти, що коли ви починаєте свій шлях в Штатах, перше, на що ви маєте звертати увагу, це все ж таки не на гроші. Я маю на увазі вже все ж таки, коли у вас є можливість чим заплатити за квартиру, купити собі хліба, умовно, так? Але ваша перша зарплата, вам так, буває так, от у мене подруга зараз вийшла перший раз тут працювати за 5 років і отримала одразу дуже крутий офер з класною зарплатою. І це не, вона не розробник чи щось таке, але це там дуже хороші гроші. Але це більше рідкість, ніж правило, і перша ваша зарплата, вона не буде супервеликою. Але що вам потрібно, коли ви починаєте працювати на ринку США, вам треба почати працювати, а все інше до вас прийде. Дві основні штуки, котрі вас приведуть До того заробітку, котрий ви хочете, до того рівня життя, котре ви хочете, це щоб вам перше подобалося, що ви робите, тому що якщо у вас не буде бажання це робити, не будуть горіти очі, ну, типу, то тоді на що, не буде результату. І друге, ви маєте звертати увагу на те, що робота, котра вам дають, вона має вам подобатись. І якщо вона буде вам подобатися, все буде супер. Ви заробите гроші, ви будете рости, як вам буде потрібно, і все буде клас. Всі, ну окей, не всі, але більшість починає з якихось найменших зарплат. Але це не означає, що так буде завжди. І так само не треба боятися контракту, не треба боятися їздити далеко. Це все може змінюватися. Наприклад, я свою роботу, коли починала, ми казали про те, що я буду їздити в Сан-Франциско 5 разів на тиждень. Мені їхати в Сан-Франциско до мого офісу 85 кілометрів, здається, в одну сторону. Ну, типу, я встаю і виїжджаю в 6:30 ранку, я виїжджаю з дому, щоб не бути в трафіку. Але потім я так проїздила, мені здається, місяць, ми сіли, поговорили з фаундерами, я кажу, я не відчуваю від цього реально якоїсь результативності, що я буду тут кожного дня. Давайте зробимо якийсь гібрид, бо мені важко. Я впевнена, що буде ефективніше, якщо якийсь час я можу залишатися вдома. Вони сказали, так, а вже ж, давай спробуємо. І ми зараз працюємо в гібридному форматі. Так само, як і з точки зору зарплати. Я бачу, що коли ти показуєш результати і ти стараєшся працювати, тобі будуть повишати зарплату. А вже ж іноді, якщо це, напевно, якась велика корпорація або інакше там менеджмент, ти маєш про це сам говорити. У себе я бачу, що фаундери нас цінують, я маю на увазі всю тіму, і, в принципі, нікого не ображають, і зарплата росте. І що третє, дуже важливо, що дуже відмінно безпосередньо від України. Я не знаю, до речі, може молоде покоління зараз інакше, скажіть мені, тому що я вже бачу, що зараз там люди 20 років роблять якісь нереальні речі, працюють на якихось крутих посадах і, може, це змінилося. Але що у мене було в голові до того, як ми переїхали сюди, це те, що там стидно запитати, я не знаю, стидно здатися якимось не самим розумним, там ще щось. Ні, питайте, питайте і ще раз питайте, і якщо вам не зрозуміло, приходьте і говоріть, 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 говоріть про все, що вам не зрозуміло. Тільки так ви якомога швидше зможете адаптуватися, і тільки так якомога швидше ви зможете робити результат, тому що, ну, давайте дивитися правді в очі. Онбордінг ніхто не відміняв, і кожній людині треба вчасно вкатитися і зрозуміти там специфіку певного бізнесу і так далі. Підсумовуючи, ось так від спочатку в Україні топ позицій, потім починаючи з миття кухонь, <laughs> варіння кави і контент-менеджера, я дійшла все ж таки до того, чим мені подобається займатися. Я отримую від цього насолоду, я отримую від цього заробіток, і я впевнена, що далі буде веселіше, цікавіше і все тільки краще. Я сподіваюся, що моя розповідь надихне вас не боятися робити, що вам хочеться. Також ви не будете робити мої помилки, думаючи, що якщо всі в розробці, але якщо воно вам не лежить, то не треба туди йти. І просто прислухайтесь до себе, подумайте, що ви хочете робити, і ви обов'язково знайдете те, що вам потрібно. Хтось дуже швидко, хтось не дуже швидко. До речі, середній час пошуку роботи зараз це приблизно 8 місяців. Але всі обов'язково знайдуть свою роботу. І я хочу вам сказати, що в долині українці дуже цінуються, тому що мені здається, що ми найпрацьовитіша і <laughs> найвідповідальніша нація. Тому шукайте, не соромтесь, і якщо є у вас якісь запитання, пишіть під цим відео. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поширити це відео, якщо воно здалося вам корисним. Всім пока!